Ой, ой, бачите, поміж дерев неначе чийсь хвіст. Рудий, рудий. Та це ж лисичка. Із казки пан Коцький. Це дуже цікава історія. В одного чоловіка був кіт. Такий старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та вивіз у ліс. Покинув його, а сам поїхав. Приходить до кота лисичка та й питає його: «Ой, а що ти таке? Я такого звіря ще не бачила». А кіт їй відповідає: «Рмяу, я пан Коцький, рмяу». Лисичка каже: «Ну тоді будь мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду». Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати, так уже йому годить, уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: «Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки». А вона йому: «О, є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве». Наляканий заєць розказав за пана Коцького вовку та дикому кабану. Зійшлись вони докупи і стали думати, як би побачити пана Коцького. І вирішили зготувати обід. Взялись міркувати, кому по що йти. Вовк каже:
Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ покласти.
А дикий кабан каже:
А я піду по буряки і картоплю.
Ведмідь:
А я принесу меду на закуску.
А заєць каже: А я капусти принесу. От роздобули всього. Почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже:
Я й втекти не встигну, якщо доведеться.
Кабан:
Я теж неповороткий.
Вовк:
А я старий вже, не добачаю трохи.
Тільки зайчикові і приходиться. Прибіг заєць до лисичиної нори. Коли це лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його: «А чого це ти, зайчику, прийшов?» А він каже: Просили вовк, ведмідь, кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід. А вона йому: Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве. Прибігає зайчик назад та й хватиться. Ховайтесь, казала лисичка, що він прийде та розірве нас. Вони почали ховатись. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається в хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до стола, а пан Коцький побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: «Мяу, мяу». А звірі думають: от вражого батька син, що йому мало, це він і нас поїсть. Вліз пан Коцький на стіл та й почав їсти, аж за ушима лящить. А як наївся, то так і простягся на столі. А кабан лежав близько стола у хмизу, та якось комар і вкусив за хвіст, а він так хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву, та до такого доліз, що й дерево не здержало. Так він додолу впав, гуп, та просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки й видно, а заєць і собі за ними забіг не знать куди. А потім посходились звірі та й кажуть: от який малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв.